Вас вітаю ютуб канал Океан Трейд. Сьогодні ми будемо глядати торцеву насадну фрезу від надійного турецького бренду Технік. Фреза зі змінними пластинами це ріжучий інструмент, який включає в себе корпус і спеціальні твердосплавні пластини, які можна легко замінити, що дозволяє підтримувати високу продуктивність та якість обробки. Використовується для чернової та чистової обробки поверхоні, а також для обробки фасок. Завдяки широкому спектру матеріалу пластини є можливість оброблювати стальні шавонні нержавіші жаростікі матеріали, а також деталі з кольорових металів. Тепер пробіжемося по основним характеристикам. Даної фрези. Корпус фрези діаметром 100 мм. Кут врізки складає 45 градусів, а глибина 6 мм. Ріжучі пластини квадратної форми sn 1206 закріплюються гвинтами, можуть бути представлені в різних сплавах, в залежності від веде робіт та матеріалу, що обробляється. Сам корпус виглядає як на високий циліндр на краях торцю, розташовані гнізда для кріплення змінних пластин. На нашій фрезі бачимо 8 зубів, що відповідає кількості пластин, які встановлюються на фрезу. Кріплення фрези до фрезерного верстату відбувається через оправку. Один кінець якої фіксується в шпинделі, а на зворотній закріплюється фреза притискною галькою. Так як в нас посадка фрези 32 мм, то нам потрібно обрати оправку з таким самим посадочним діаметром. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України з нами швидко, надійно та якісно.